Йоу, народ, з вами знову Grand, і давно не було ніяких відео, але сьогодні нарешті ми його зробимо. Є в нас, по словам Міднайта, два цікавих реплеї. Грали вони з Кетом десь шість-сім ігор, як він сказав, чи шість, здається, так от. І каже, що доволі цікаво зіграли. Скинув мені на огляд саме два. Тому давайте подивимось. <clears throat> Грають вони за стандартну Європу. Я розумію, Баварія. Дивлюся вперше, до речі, цей повтор, саме як і ви. <clears throat> Тому будемо по ходу розбиратися. Catweazle, німець, чемпіон світу. Що тут можна ще сказати? Я думаю, всі ви бачили його гру на фіналі. Дуже класно зіграли. Прям потужно. І крутий шлях був до фіналу. Тому давайте подивимося. Midnight зайшов сто відсотків у плей-офф. Не пам'ятаю, де вилетів. В одній четвертій, здається, програв він команді Одіну Дюранго. Дуже круті ігри. В них там, здається, три гри було. Перегравали три чи чотири, щось таке. Теж дуже багато ігор. До речі, перша гра, певно, що була е- Midnight попросив Ре. Довго дуже грали. В другій гра, грі Одін попросив Ре. І третю гру вже забрав Одін. Якщо, от, ну, здається, щось ось таке в нас було. Чи це п'ять ігор, ну, неважливо. Ну, суть в тому, що доволі цікаво. У них вийшло, в принципі, це все є на каналі Одіна, в Свана, в мене, там, Чемпіонат світу. Тому можете, в принципі, подивитися. Що ми бачимо від Кета? Кет ставить швидкий дипломатичний центр, тобто грає у чотириста рундаширів. Здається, по стандартному білду, тільки не ставить швидку стайню. Міднайт тим часом таке враження, що буде грати у чотири стайні з підковою. Ну, в принципі, це також стандарт. Можна перемотати. <clears throat> Ось так зараз бачить карту у нас Midnight. Дивіться, як розставив мушкетерів для того, щоб на нього сто відсотків ніхто не прийшов. Кет трошки не так сказати, ну, так сказати, не так переживає за це все. Не розставляє, в принципі, навіть розвідку ще поки. <clears throat> Робить чотириста, ставиться друга сказа. Угу. Стайню поки він не будує. Відправляє відразу всіх на дерево. Тобто після цього буде відразу і будувати. Будувати. Угу. Є перша стайня. Ось так от. І тим часом Midnight має в нас вже дві стайні, будується м, дипломатичний центр. Тобто тут перевага вже сто відсотків по коням, але по рундаширам у Кетвізеля набагато більше. Тому тут все йде до того, що це буде гарний раш. Ну, побачимо, чи у Кета вийде продавити Міднайта. <clears throat> Міднайт — це українець, хороший гравець. Я б відніс його би до сильних гравців.
п'ятнадцять П Т дуже підняв. один ка нуль П Т, коли ми з ним останній раз грали, то він мене <laughs> вигравав постійно. Тобто це вже навіть не скажу, що не середній і, ну, вище, вище середнього сто відсотків. Сильний гравець. Ну, от, Catweazel топ. Можна назвати зараз топ один на п'ятнадцять П Т, по факту. <laughs> Або ж не знаю, як він грає, звичайно, один на один. Все-таки один на один важче грати, чим там, наприклад, два на два в команді. Тому ось так от. Тобто Міднайта зараз більше шансів виграти в Кета один на один, чим, певно, що проти нього ще з кимось грати. <clears throat> Як ми бачимо, нейтральні е, копальні в нас ніхто не займає, тільки бігають тут рундаширами, чисто розвідка від е, Кета. Пішла, подивитися, що там драгуни. <clears throat> Має вже у нас три стані, будується друге арт-депо, тобто гармат доволі багато вийде. Майже десяток, мабуть, буде. сім шість сто відсотків. Ну, чотири стані дуже гарно поставив, дуже рання така підкова. Ну, не дуже рання, дуже хороші таймінги від Міднайта. Ну, Міднайт вже відточив свій білд на чотири стайні. І гарно зараз я показую, гарно грає. <clears throat> Ну, Кета тут поки що все так гарно, спокійно йде для нього. Має в нас вже три гармати, залишається ще дві хвилини двадцять секунд. Тобто доволі багато гармат в нього вийде. Забудаю будиночками, щоб ліміт не втрачати. Якраз ідеально просто відбудовує будинок, так, готово. Забудовується ще Міднайт у нас парканом, для того, щоб не забіг ніхто рейдом. Ну, це класно. І чомусь не будує нейтралів. Ну, типу, вихід до нейтралів не забудовує парканом. Ну, цікаво. Дуже цікаво. <clears throat> І стає широко все для того, щоб приймати. Я думаю, він сто відсотків прослухав а, в Кета, що Кет буде йти в нас у чотириста рундаширів. Робить зараз формацію першу з мушкетерів. І з рундаширів також робить форму. І вирушає вже за свій паркан і буде просто рашити. Тут цікаво, чи зможе відбитися. Тут, слухайте, йде на нього вісім гармат, чотириста рундаширів. По прокачкам можна зараз спокійно глянути. В нього є швидкострільність, в нього є сила пострілу вугільна. Тим часом у Міднайта є нічого. Поки що нічого немає. <clears throat> Це нормально. Тут, в принципі, навіть немає що дивитися в ці казарми та стайні, тому що там я впевнений, що в обох гравців все прокачано, і я був правий. п'ятнадцята сорок хвилина вже, так сказати, для рашу не пізно, але впритик. Впритик втрачає час, зараз у нас виходить Кетвізель. І побачимо, що він прокачається. Береться ще сила пострілу е, Залізна і береться ще золота сила пострілу. Тим часом у Міднайта у нас ще нічого немає. <clears throat> Ну, класно. Я зараз по прокачкам набагато впереді. Стає плюс сім. Таке враження, що у нас. Так, став плюс сім, але ще поки у нас не активується. Є. І знявся знову. Не встигне він просто стати на плюс сім. Ой, а дивіться, куди пішов мушкетерами. Гармати котяться. Цікаво, що буде робити Catweazle. Міднайт має поки що силу пострілу вугільну та швидкострільність першу. Пішов, пішов бій. Тут мінус мухи. І рундаширів чомусь відправив до мух. Ну, цікаво, цікаво задумка зараз від Catweazle. Повертає назад рундаширів. Відігнав таке враження, знаєте, мух від своїх драгунів, від своїх мушкетерів. І зараз повертає назад рундаширів, але занадто далеко таке враження він ними зайшов. І зараз е- зруйнував свої же гармати. Чи забрав їх все-таки Міднайт? Так, Міднайт забрав декілька гармат. Ну, зараз тут ситуація не на боці виходить у нас у Catweazle, але заходить деякими рундаширами в селяни, але там селяни справляться спокійно. Треба розвертатися для Catweazle, врятувати ту армію, яка в нього є. І тепер приймати на базі. Хм, цікаво. Цікаво, що з цього вийде. Тут виходить з свого паркану у нас Міднайт <clears throat> та доганяє Catweazle. Гармати виходять, прокачав ще їм здешевлення та швидкість виходу. Ставиться третє ардепо. Ну так, тільки гармати допоможуть відбитися. Фулкач, крім другої швидкострільності, проти, проти сили пострілу та швидкострільності. Ми можемо глянути навіть по статистиці, дивіться. Можна сказати, що тут був майже фулкач. На момент бою не було тільки сили пострілу за сім тисяч. <clears throat> Добігає січка, тут ламає паркан.
Цікаво подивитися, як зараз буде відбиватися у нас Catweasel, тому що сто тридцять ліміту проти сімсот тридцяти. Багато дуже драгунів у Catweasel. сто тридцять. Руйнує шахти проти п'ятдесяти одного. Але дивіться, гарно гарматами зараз накидає у нас Кет. І ставиться у нього церква, плюс четверта стайня, є у нього вже підкова. Тобто зараз він на базі буде стояти і пробувати спокійно розбудовуватись. Стає широко, щоб не пропустити цю січку. Це вірно робить Catweasel. Переходить у нас так повільно гра в лейт. Має вже десять гармат. Міднайт, як так розумію, не перейшов гаубиці. Або, можливо, перейшов. Ні, не перейшов. Все ж таки стоїть на місці у нас Міднайт. Взяв зате другу швидкострільність. Кета її ще немає. Але витрачає він ресурси на століття. Тобто готується до того, що буде виходити в століття. Немає у нього ем, заліза. І раніше зараз буде віддавати гармати у нас Міднайт. Починає заходити дивно. Кет дуже гарно стоїть. У нього є гармати, якими можна працювати спокійно. Він це робить. Ой, гарно, гарно накидує гарматами. І тут він правильно все робить, не стоїть на базі, а йде в бій. А тут у нього паркан, сюди Міднайт не прийде. Накидує гарматами гарно. І тут вирушає, ух ти. Дуже гарно зараз приймає у нас Кетвізель Міднайта. І тут дивіться, який залп. Картеч. Є картеч невеличка, але є. Неприємно. Дуже класно зараз накидає гарматами. Плюс зробив багато стволи. Спокійно відбивається у нас Кетвізель. На тоненького поки що. Поки що не відбивається. Селяни пішли в бій. Міднайт чує багатостволи.
Друзі, я поспішив, що сказав, що Catweazel спокійно відбивається. Гарно давить у нас Midnight. Біжить січка від Кета. І захоплюються гармати, так? Кет має тринадцять гармат. Відбивається. Це зараз точно відбився, але з великою втратою селян. Хоча економіка в нього, в принципі, не дуже постраждала. Деякі селяни у нього на камені, є в нього <clears throat> возик, втратив ринок, втратив дип, але зараз це відбудовується, має дуже багато дерева, ставиться відразу... Ага, все, ну, вірно, втратив центр міста, але ставиться відразу ще один, і того в нього буде вже чотири. Побачимо, що зараз буде робити. У нас Кет буде пробувати душити, ну має багато гармат, може спробувати. Але чи буде так, є картеч по е, паркану. <clears throat> Ще ламає паркан, стає широко, щоб можна було спокійніше заходити. І настрілює гарно зараз гарматами. Як ми бачимо, століття у Міднайта. Вже пішли драгуни століття. Будується каза століття перша. Тим часом у Кета цього поки що немає. Тому що втратив він дуже сильно економічно. Саме, але є вже століття і пішли драгуни. Немає другої швидкострільності. І щось нас так лагає. Таке враження, що трошки сам реплей підлагує. Ну, але це буває. Це буває. Настрілює зараз Catweazel просто гарматами, але і плюс так само втрачає і свою армію під залпами гармат від Міднайта. Буде пробувати зараз заходити широко. Хм. Цікаво. Можна зробити навіть ось так. Подивитися на це з широкого ракурсу. Цікаво, чи нажме у нас контрол-А хтось із гравців. Тут, як ми бачимо, вже пішли пікінери вісімнадцятого століття. Каза добудувалася.
Настрілює нас зараз Catweazel гарматами. В принципі, цей правий фланг він повністю, фланг повністю розстріляв. Будується друга казарма вісімнадцятого століття. Боїться, боїться потрапити на картеч. Ну, зараз красиво все. Плюс є багато стволи у нас від Міднайта вже. Тим часом Catweazel має гаубицю. Також шість багато стволів. Кучкує всі гармати на одному місці. І чи буде зараз залп сюди? Повинен давати залп. Боїться, боїться Кет. Не хоче заходити, не хоче поспішати. Ну, ну, цікаво, цікаво. Заходить все-таки назад. Боїться просто. Бачиш, що там століття, і розумієш, що самому також треба йти в століття. Буде перша казарма вісімнадцятого століття. Тут гра вже затягнулася на тридцять п'ять хвилин. Але починає чомусь виходити у нас Catweazel зі своєї оборони і втрачає велику кількість своїх юнітів на гарматах Міднайта. Це дуже неприємно. Заходить назад, все вірно робить. Хоча вже і так дуже багато в своєму ж паркані втратив е, воїнів. Міднайт е, хоче намагатися зламати паркан, щоб ширше можна було зайти. Так, тут е, відстрілюється, здається, Кет.
Лягає, лягає все піка. Ну там драгуни гарно навалюють. Має п'ятнадцять гармат, п'ятнадцять гаубиць. А Midnight має у нас сімнадцять гармат і десять багатостволів. Цей фланг забирає собі Кет. І гарно розбавляє зараз цю гру гарматами. Постійно гармати працюють що одного, що в іншого гравця. Ну тут піка, тут немає що боятися. Боятися зараз цих драгунів, які тут, їх треба найбільше гатити гарматами. Це робить, в принципі, Кет. Але починає заходити тут. Ой, який залп від багато від, вибачте, гаубиць. Є пікінер вже дві К за вісімнадцяте століття, але вони просто зараз зливаються. Ось тут гарно фланг забирає собі Кет. Тут немає ніяких стрілкових юнітів, у нас Midnight. Кет зараз забрав ініціативу повністю і має перевагу на всіх, так сказати, флангах. Плюс гармати. Щось втрачає, щось забирає навіть. Є, відновив назад собі. Все, забрав. Плюс п'ять гармат, плюс шість гармат. Плюс сім гармат забрав у нас Catweazel. Балансна гра. Ну, вміє Кет грати late і все. Що ти з цим зробиш? дев'ять гармат забрав у Міднайта. Жене цих драгунів. Треба їх добивати. <clears throat> Буде ставати зараз широко Midnight, але немає стрілці, стрілків. Тобто спокійно можна розбивати ці багатостволи і просто йти в базу вбивати Міднайта. Треба вбити ці багатостволи, вони можуть робити неприємностей. Вже бачите, як лягають просто драгуни від них. Так само і піка буде. Який був залп на ці два багатостволи, але тільки один вони змогли вбити. <laughs> Смішно. Золота трошки не вистачає у Кета, але має вже третю казу століття і переходить він у мушкетерів. І робить через один мікс.
Я думаю, тут зараз Catweazel повинен перебивати Міднайта. Стріляє він по артилерійським депо. Третю казу добудовує у нас Midnight також. Тут сто відсотків Кет перебиває. Занадто мало стрілкових юнітів у Міднайта. І тут таке враження, що спокійно продавлює. Багато гармат. Вирішують все. Треба ще залп гарматам робити по багатостволам. Не бачить таке враження Catweazel цю багатостволку, так вона сама вбилася. джі джі для Міднайта. Цю гру забирає у нас Кет. Гарна гра від топа. <laughs> А що було цікавіше, народ, зараз ви побачите це відео і чекайте на наступне відео. Можу вам е, спойлер хіба що дати, що це буде Шотландія. І це буде щось доволі нестандартне. Також буде грати Catweazel проти Міднайта. Що ж, дякую за повтор Міднайту. Народ, чекайте на наступний відос. І, до речі, до речі, не забудьте, будь ласка, скинути декілька гривень за посиланням, яке ви бачите десь там, десь ось той стороні на екрані. Ви бачите, ми збираємо на швидку, а також є посилання під відео, тому приєднуйтесь, кожна гривня важлива. Не забувайте донатити, це реально важливо. Це всім до зустрічі, і це відео вийде відразу після цього, тобто чекайте. Всім дякую, з вами був Grand.